Відбулося засідання постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань охорони здоров'я, сім'ї, материнства та дитинства. Перед оголошенням порядку денного голову комісії Манолія Піцуряка розпитувала Галина Філіпова.
Окремі програми охорони здоров'я Прикарпаття потребують зміни бюджету, зокрема програми по діалізу та первинній медико-санітарній допомозі. Окрім важливих нагальних питань, комісія розглянула не менш важливі і поточні.
Списання майна, обладнання закладів, є звернення ветеранської організації ветеранів Афганістану щодо призначення керівником одного з лікувальних закладів. Я думаю, сьогодні всі питання будуть розглянуті. І, напевно, будемо розглядати питання щодо статуту Коломийської станції швидкої допомоги, оскільки це питання вже з бородою, оскільки дуже питань є і позитиву, і негативу до нього. На минулій комісії ми прийняли рішення про те, щоб дозволити створити юридичну особу, і на сьогодні ми хочемо розглянути. Ну і інші питання, які будуть розглядатися на сесії обласної ради. Сьогодні говорити про фінансове забезпечення це практично неможливо, тому що ми приймали бюджет при одному курсу долара 8,50, сьогодні 11,50, і практично всі наші видатки автоматично на 30-40% зменшились від того, що було. А врахувати ріст цін, нам треба цей рік виживання, а практично якісь капітальні видатки великі ми не зможемо зробити.